Друзі, всім привіт! Всім доброго дня. Так, ну що, написали мені там пару коментів, що ти не показуєш малину, прижилась чи не прижилась. Так що зараз покажемо вам. Ось дивіться, не знаю я, що тут інтересного, ну покажи та покажи, показую. Ось так прийнялася, дивіться, вже розпускається. Тут, бачите, одна була ось трошечки засохла, її, ну, я обломив, але треба що далі буде відрізати. Ось тут і ця почка вже пустила теж, єсть буде. Так, ця в нас теж прийнялася. Дві веточки, хорошо. Ось теж треба буде ось цей вершок. Та правда, воно відламується непогано. Ну, зараз біля цього раз. О, вже трошки пішло сирувати, то нормально. Будемо ось прополювати її. Друзі, не пропололи, тому що, коротше, що я хочу, треба прокосити, так як трава, дивіться, вже як пішла. Бачите, дуже, дуже швидко після цих дощів. 3 дні сонечка дало і сразу ось такий результат, бачите. Трава вже висока, але у нас сьогодні опять починається, може, бачите, може захмарюється, починається теж опять дощ. Прокапує, ну воно на ніч передало. Тож рішили, нехай пройде цей дощ уже. Сьогодні там на ніч на сьогодні і, по-моєму, завтра на день ще. А там опять трошки сонечко буде. Тоді вже ми прокосимо ось цю травичку чуть-чуть теж. Хочу її до самого низу збрити косілкою лескою. Ну, а тоді вже і просапати тут. Буде нормально. Зачем бити отакий бур'ян сапою клепати, як можна прокосити і тоді прополоть. Ну, дивіться, теж кожен по-своєму, бачите, кущик. Ну, цей рядочок взагалі все прийнявся хорошо. Дивіться, бачите, і тут ось є, і внизу ось, дивіться, так само і на цьому. Уже сразу і, а ну, закрив. Відпускаються ось уже від самого низу нові пагони.
Да, розплутати, що воно це таке. На ньому це ж, мабуть, там, де брали цю малину. І бур'ян якийсь крутився, чи березка може. Так, і тут ось теж є. Прижилася. І ця прижилася. Так що дивіться, в пісочку поприживалася. Тут якось знизу трохи дивлюся. Немає, друзі, цього. Ну, це бачите, така, наче гола, але ось, якщо видно, воно, то щось випускає ось. І тут так само ось тонесеньке. Ну, це ж, по-моєму, два чи три кущі оцієї жовтої чи білої. І дивіться, що бачите, яка вона. Чого воно так, я не знаю. У вершку єсть, листочки викинуло. Унизу ось одростає прямо із землі, видно, наверно, від корінця пішло. І так само все. Нема, нема, нема. Потім трошки пару листочків появилось і так само у самому верху. Наверно, ми її зараз, я думаю, поліємо, то що на цей дощ буде, не буде. Ну, а тут я думав, що ця пропала, але не пропала вона ось. Дивіться, ця веточка теж. А ну хай сфокусується. Де воно там? Ось бачите, от ходить уже. Тільки розпускається, виходить. А ця більше всього, що пропала. Ось оцей кущик, дивіться, такий він, видно. Стовбурець повністю голий. Треба його зрізати. Я думаю, що він пропав. Тут взагалі немає ніяких признаків. Ну, щось мені не дуже понравилася ця малина. Тут видно, вони три кущики оце однаково її. Це у нас, я ж кажу, чи жовта, чи біла, як вони там казали. Я думаю, так, ось вже ще геть трошечки, і ми побачимо вже на свої, як то кажуть, на свої 5 копійок. Точніше глаза, очі. І буде видно, чи вона жовта, чи вона синя, чи зелена. Самі побачимо, тоді вже буде точно, бо там писали біла малина. Як це як біла? Ну, я вам скажу, що писали там ще в коментарях, що біла малина існує. Я не знаю, я не бачив. Кажу сразу, щоб не задавали там питання.
По поводу цього всього. Так. Ну і планую ось ці два рядочка я, коротше, досадити ось аж десь до скважини. Почти, ну, да, напроти скважини. Якраз сразу і поливати можна буде. Дальше. А, ще ось, дивіться, є кущик, це думали, що вона пропала, а вона одійшла. Перезимувала, тут один кущик стояв, оце цієї малини. Ну, як один, він був не один, але води не було у нас. Государственна вода постійно, там то труби проривало, то ще щось. А скважини не було. Тепер пробурили скважину, і я думаю, буде вже тепер все нормально. І водичка буде все. Зараз ми, друзі, я думаю, на цій неділі або на слідуючій неділі викопаємо яму, змуруємо з кирпича цю яму і хочемо вже поставити станцію, щоб не було цього шнурків куча, бігать, включать, виключать, то собі провернув кранік і вода побігла. Чи капельне на малину положити, чи ще щось. Тому що в планах є малиною, дивіться, засадить весь оцей участок. Не знаю, як воно буде. На осінь плануємо перевернути. Ну, так як тут, щоб ви розуміли, не оралося вже і не переверталося років 15. Але мені говорили, що тут була у прежніх там хазяїв, чи як правильно сказати, ну, ті люди, які тут жили, вже їх немає живих, але казали, що тут у них була грядка. Через що я й казав, ось дивіться, видно, вони завозили сюди чорнозем, з піском переорювались і буквально лопата на лопату на дві, ну, коротше, сантиметрів 30 десь примерно. Таке воно суміш чорне з піском. А далі ось отакий піщуган. Тож ми тут, як будемо копати, може, я засніму, скільки ґрунту чорного, і одразу, коли піде вже білий пісок, чи жовтий, чи білий пісок, ми будемо так само сюди ось в кучу складати, так як будемо заказувати пізніше отсів чи щебенку, бетонірувати треба. Ну, коротше, роботи по бетону дуже багато, і піска теж треба буде дуже багато, так що він лишнім не буде. А з цієї ями, що ми викопаємо, буде то, що треба. Чи якраз як треба. Так що, друзі, все. Всім пока-пока. Показав малинку, розказав, що ми плануємо, так як люди просили. Малинка, ви ж бачите, прижилася там один-два тільки хіба що не прижилося. Все, друзі, всім пока-пока, до слідущого відео.